Багато хто з вас питав, як допомогти людям з посттравматичним. От на прикладі кокосу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Уявимо, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це й цивільні, це люди, у яких на очах там будинки зруйнували, сім'ї, померли люди, які пройшли через концентраційні табори і так далі. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм всередині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там дофамін, серотонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі, воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють кортизол, гормон стресу. Для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів ці нейромедіатори, вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Дофамін, який не сприйняли нейромедіатори, який не засосався мозк, знов трансформується в кортизол, гормон стресу. Бо ж людина живе на кортизолі. І людини з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебувають в цьому стані. Це дуже довго і важко відновлюється. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від ста тисяч на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.